Доброго дня. <clears throat> Ось приїхала така, ну, симпатична машинка для того, кому кожен день їздить там на роботу, з роботу, за дітками, діток відвезти, привезти в магазинчик. На кожен день такі зручні тапочки. Є така машинка, це 22 кВт на 120, 130, 140 км. Якщо дуже холодно, буде 100. В такому цікавому кольорі, не металік, він такий сірий, як сучасний колір. На 19 колесах фірмових. Є додатково, до речі, комплект зимової гуми, він всередині лежить. Це дуже актуально зараз. Вам на видачу перевзуємо одразу. В цій авто зараз покажу, є задня камера, є парктроніки по колу. А, до речі, ось контакт, кому цікаво, звертайтесь. У нас є різних електромобілів, там 40-50. От, до речі, ще в такому кольорі є 22 кВт. Це вже 33, 33, зараз ще на підході біла, 22. Ну, є авто від 5000 умовних одиниць електричні. Є гольфи 36, 24. Ну, багато автівок, кому цікаво, звертайтесь, займаємось тільки електро. Так що про цю автівочку ще більше скажу, що камера, парктроніки, чистенький салон, хімчисточку зробили, бачите, ще в пакетику. Цінник в описі. Ціни по них від 9500. Це за 10, тому що з камерою. Без камери є варіант за 9500. Є ще біленька буде зараз. Ну, так це виглядає. Все охайненько, чистенько, на кожен день катать ваші справи. Гарного дня, бережіть себе, слава Україні, тримаємося, донатимо на ЗСУ, підтримуємо один одного. Гарного дня, бережіть себе, ще раз контакт. Все, звертайтесь, телефон я показав.